Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу поговорити про досягнення перемоги в розрізі, як нам вгамувати суцільне зло. Є декілька теорій досягнення миру. Є прихильники, так би мовити, голуби миру, які вважають, що з суцільним злом можна домовитись. І зараз ми бачимо чергову спробу переконати, перш за все, себе, а потім і світове товариство, що суцільним злом, яке зараз представляє Російська Федерація і вибудовує ось, так би мовити, зла з КНДР, Китаю та Ірану, що його можна вгамувати санкціями або умиротворення, пішовши на певні уступки, віддавши території, таке інше. Ну, я є прихильником тої групи людей, яка вважає, що, як говорила колись Олександра Матвійчук, Нобелівський лауреат миру, що не може бути миру, допоки не покарано зло. І вже наводились приклади закінчення Другої світової війни, що фашизм був покараний, Німеччина пройшла через 3 П: признання поразки, покарання і признання вини. На жаль, Радянський Союз, комуністичний устрій не був покараний, не пройшов через 3 П, не отримав покарання, признання війни і покаяння. І наслідки цього ми маємо сьогодні імперію зла у вигляді Російської Федерації, яку, ну, фактично Захід підбурює до агресивних дій. От Росія намагається вв'язатися в бійку, а Захід постійно її уникає. Я спробую зараз по аналогії навести деякі приклади, що я розумію, але зараз представляю от саме ту групу, яка усвідомлює, що Росія, де закінчується Росія, там, де відгрібає по повній. От допоки вона не отримає по морді, вона не заспокоїться. Це було вже не один раз. От дуже добре це продемонстрував Михалков в фільмі «Сибірський цирульник». Там є фрагмент, я його зараз поставлю, де на Масленицю устраюють бійку стінка на стінку. І отам герой біжить з баяном, починає грати, потім не стримується себе, кидається в толпу, відгрібає по морді, вискакує, каже: «Ах, хорошо».
Ой, мамочка! Ой, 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 мамочка, позор мне, позор.
О, хорошо! Эх, хорошо! Выйдите! Все! А, хорошо! Получил! Хорошо! Хорошо! Хорошо!
От це яскрава демонстрація самими росіянами, що Росії періодично треба давати по морді. Колись Анатолій Якименко сформулював, що метафізика росіян періодично отримувати по морді. І от своїми діями Захід зараз провокує і фактично дражнить Російську Федерацію, яка жадає отримати по морді, а Захід цього не робить. Він просто підбурює росіян, ну, викликає на бій. Він хоче відгризти. От їм в певних періодах часу, от зараз пройшло 80 років, і їм треба відгризти по повній. А Захід, ну, фактично, знаєте, як от садист знущається над підопитним, який хоче отримати по морді і не отримує. І оцей конфлікт, він постійно наростає, і фактично ми не зможемо його уникнути. Намагання всадити Російську Федерацію за стіл переговорів, навіть якщо ти задовольниш його умови, ти не задовольниш його метафізичну потребу отримати по морді. І оцей конфлікт, на жаль, Захід не усвідомлює, тому що у них інша метафізика, вони не розуміють Росію, їм не треба не територія, їм не треба визнання, їм метафізична потреба отримати по морді. І, на жаль, Захід знущається зараз з Росією, не задовольняючи його метафізику. Чому це важливо для нас, усвідомлення Заходу, а насамперед усвідомлення України? От чим більше ми будемо роздроблені, чим більше буде от сегментація людей, які усвідомлюють, що треба Росії дати по пиці, і оцих голубей миру, які хочуть домовитися з суцільним злом. От до вас прийшов кат, який хоче вас знищити. Про що можна домовитись з катом? Можна домовитися лише про спосіб вашого знищення. До прикладу, не відсікти голову, а повісити на шибениці. От про це ви можете домовитись з катом. Або задовольнити метафізику росіян, дати по морді.
Звичайно, як це я розумію, що ми маємо зробити? Вони не задовольняться, допоки ми не знищимо військовий потенціал Росії, не знищимо здатність їх вчиняти агресію, проводити військові кампанії і не задовольнимо їх метафізику. Чим швидше, перш за все, українці усвідомлять і зможуть донести це західним партнерам, які є на Заході, які можуть і усвідомлюють, це усвідомлюють бувші пострадянські країни, є розуміння, до прикладу, от Помпео свій програму зробив, да, як вгамувати Росію. На жаль, немає навіть розуміння серед українців цього. І я вже неодноразово говорив, ми зараз розраховуємося найвищою ціною, власними життями, територією і власним майбутнім. Ми зараз повторюємо ситуацію Другої світової війни, як намагалися задовольнити суцільне зло Германію, да, і почали з Чехії, Судета, віддали, думали, що цим вгамують суцільне зло. Фактично спонукали Другій світовій війні. Зараз, не задовольнивши метафізику росіян, ми своїми діями спонукаємо до повномасштабної світової війни, яка може розпочатись. Це наша відповідальність усвідомити, довести до світового товариства. Чим більше, чим бистріше, вірніше, буде це усвідомлення, тим менше втрат ми понесемо і тим бистріше отримаємо жадану перемогу. Фактично, от група наша, ініціативна група «7 кроків до перемоги» і планує внутрішні заходи, внутрішній план, який зможе довести і українцям, і Заходу єдиний план перемоги. Це фактично альтернатива тому, що зараз пропонує Зеленський. Ми не знаємо цей план, нібито він вже презентував Блінкену там певні категорії Сполучених Штатів, там 4 пункти він озвучував у себе на прес-конференції, там якийсь п'ятий пункт після війни, що робити, але основний акцент той, що він не ділиться цією інформацією, цим планом з людьми, які фактично мають його реалізовувати, тому що український народ буде реалізовувати, ніхто воювати не буде з Росією. І задовольнити його метафізику – це місія українців. Звичайно, для цього треба повна концентрація зусиль. Економічно Захід більше потужний, ніж Росія. Справа в тому, що вони не розвивають свої потужності, не вкладають і заплатять цим більш дорогою ціною.
Або ми зможемо переконати всередині України дії, які консолідують наші зусилля, нарешті виконаємо закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, мобілізуємо національну економіку, систему державного управління, проведемо реформу армії і задовольнимо метафізичну потребу росіян, знищивши їх потенціал і досягнувши жаданої перемоги. Тому переходьте за посиланням Petition FB UA, голосуйте за петицію, по можливості задонатьте на поширення і підтримання платформи. Також я вже оголошував, ми цього тижня зробимо анкетування. Люди, які готові долучатися до акції «7 кроків до перемоги», поширювати її, впроваджувати, залишити свою анкету. Ми будемо з вами узгоджувати дії для поширення. Мене постійно критикують, що я не залучив достатню кількість людей, там, блогерів, інших людей для втілення в життя цієї ініціативи. Це справа кожного, це тест, як ми вже говорили, на дорослість українського суспільства, перекличка адекватних людей, усвідомлюючих важливість моменту і відповідальність перед майбутніми поколіннями за процеси, які зараз відбуваються, ну фактично кульмінація яких відбувається на території України. Також ми готові до діалогу з суспільством. Ця петиція направлена на українське суспільство, на проведення теста на дорослість. Ми усвідомлюємо, що сьогоднішні представники політичних еліт не готові, не здатні вирішувати цей виклик, і без суб'єктивізації українського народу, без формулювання плана дій говорити про досягнення перемоги неможливо. Тому ми готові їздити і в регіони, знайомитися з активною часткою суспільства, домовлятися про план дій, про втілення цих 7 кроків в життя. Чим швидше ми сформулюємо свої кроки, узгодимо свої дії і почнемо діяти, чим менше жертв принесе ця агресія, тим більш ефективно ми завдамо удар по російській пиці, задовольнимо їх в метафізику, збережемо країну, зменшимо втрати на війні і зможемо все ж таки розпочати зміни всередині України. Тому що причина агресії в метафізиці росіян, але і в наших проблемах, внутрішніх проблемах, що ми дозволили з нами таке вчиняти. Якщо б ми готувалися і дали зразу по пиці, цього б не було. Якщо ми не змогли це зробити, давайте зробимо висновки, уроки невивченої війни і завдамо потужного удару Російській Федерації, знищимо їх потенціал і задовольнимо їх метафізику.
От на цьому буду наполягати. Сподіваюсь на усвідомлення цього українським народом і на згуртовані дії досягнення жаданої перемоги. Все буде Україна, все залежить від нас. Не чекаємо змін, а робимо їх разом. Слава Україні!